Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні, нарешті, <laughs> нарешті, обіцяла вже два відео тому вам подарунок. Нарешті сьогодні його розіграю і в цьому відео оголошу про переможця конкурсу, який я робила з нагоди свого дня народження. Я належу до тих людей, які люблять подарунки більше дарувати, аніж отримувати. Ну, звісно, отримувати приємно, але коли я комусь дарую подарунок і також роблю якусь приємність, то для мене це в рази краще і дає мені також дуже багато енергії і наповнення, тому я із задоволенням сьогодні зроблю цей розіграш. Нагадую, що подарунком буде сертифікат у наш магазин доглядової косметики, тому <laughs> хтось з вас отримає дуже класний подаруночок до Дня матері і взагалі від мого каналу. Дякую вам, до речі, за лояльність, <laughs> дякую за те, що ви весь цей час зі мною. Хто вперше на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь. Кажуть, що тут <laughs> буває цікаво, мотиваційно і заспокійливо. Буду супер вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки. Це найкращий стимул для мене знімати більше, знімати краще, знімати частіше і більше себе, свого часу, своєї душі вкладати у ці відео. Часом прилітають мені коментарі такі, ну, це одиниці насправді, про рекламу, про що мої відео стали нецікавими, а де сад-город, а чому ви показуєте те, а не показуєте те. Е, ну, я про це вже говорила <laughs> сто разів, але повторюсь ще раз. Е, мій канал про моє життя. І якщо в моєму житті відбуваються якісь зміни, відбуваються якісь інші е, вектори, е, висвітлюються, більше я спрямована в якесь інше русло, відповідно, те й транслюю у нас в своєму каналі. Зрештою, це мій канал, і тільки мені вирішувати, що і коли і як на ньому показувати, тому ви або дивитесь, або не дивитесь. Тут е, без образ, кому що підходить. Єдине, що прошу вашої толерантності, коли ви пишете якісь, е, або хочете, маєте намір написати мені якийсь е, негативний коментар, то краще цього не робіть. <laughs> Так буде краще і для вас, і для мене. Бо є люди, яким це підходить, які хочуть це дивитись, але я, наприклад, прочитаю якийсь негативний коментар від когось, кому це не цікаво, і хто більше взагалі на мій канал ніколи не зайде. В мене зіпсується настрій, в мене паде мотивація, я не захочу нічого більше робити, і якби люди, які чекають на мої відео, їх не отримають. Тут все дуже взаємопов'язане, і мені дуже би хотілося, щоб ми якось з розумінням один до одного ставилися, і не подобається, значить не подобається. <laughs> Не обов'язково про це говорити, тому є, звичайно, випадки, коли варто щось написати, якісь зауваження, якусь конструктивну критику, я проти цього, звісно, нічого не маю. Але Е, ви знаєте, зараз такий час, от я там зайду е, в Телеграм, начитаюсь поганих новин, е, надивлюся якісь такі негативні відео, ну, наберусь негативної енергії, скажімо. А зайду до себе на YouTube в коментарі і хочу отримати від вас якусь енергію, якусь зворотню позитивну реакцію. Ну, якби я з таким очікуванням заходжу на, на ці коментарі. І коли мені потрапляють якісь такі не дуже приємні слова, то це ще плюсує до того негативу, який я отримую з інших джерел, і якби мені не хочеться більше заходити е, сюди і комусь щось десь та відповідати. Те саме, а потім заходжу, наприклад, в Інстаграм, в ідеальну ідеальність, <laughs> де всіх все прекрасно, все чудово, е, ідеальне життя, чемні діти, супергосподині, і я опиняюся в якійсь паралельній реальності. Словом, ось цей такий дисонанс, який зараз є в соцмережах, він дуже сильно мене вибиває часом з колії, і я хочу в своїх коментарях на своєму каналі знаходити якусь розраду, якусь віддушину. Тому ще раз прошу, якщо хочете написати щось мені погане, напишіть собі в нотатках, але не публікуйте <laughs> в моїх коментарях. І одна невеличка ремарочка стосовно реклами. Я вже про це говорила і повторюся ще раз. На моєму каналі реклама була, є і буде, бо це а, можливість мені цей канал взагалі вести як такий. Е, це перше. Друге, я хочу, щоб ви розуміли, що коли я, наприклад, щось показую, куплене за свої гроші, наприклад, і не вказую, де я це брала, то в мене просто потім шквал повідомлень, а скажіть, де ви купляли, а залиште посилання, а що ви за блогер показуєте, а посилання не залишаєте. Словом, якби тут всім не вгодиш, але це така, знаєте, одвічна дилема. Не залишиш посилання, тебе закидають повідомленнями, де це посилання, чому не залишили якісь контакти там магазину на той чи інший товар. Залишиш посилання, ти погана, бо в тебе реклама. Словом, тут якби гармонії нема і, мабуть, ніколи не буде. Е, просто <laughs> один такий навіть простий приклад, коли я розказувала про сорочки в пологовий будинок. От чесно, я не збрешу, якщо скажу вам, що, напевне, десь п'ятдесят, а може й більше людей до мене звернулися з проханням дати їм посилання на ці сорочки. Під різними відео, не тільки там, де я їх показувала і про них говорила, а потім вже пізніше і зараз досі мені пишуть, ну, кому в який момент це стає актуальним. Звісно, там хтось шукати десь далеко не хоче і напишіть, напишіть. У будь-якому випадку це мій час, це моя праця, навіть залишити якесь посилання – це також робота. І кожен, хто робить якусь роботу, хоче від неї отримувати якусь сатисфакцію. Е, тому, <laughs> якби прошу вас з розумінням і лояльністю ставитися до моєї праці, до того, що на моєму каналі є, була і буде <laughs> якась реклама, тому що це робота, і вона повинна оплачуватися хоч якось, хоч якоюсь сатисфакцією. Тому, сподіваюся, ця тема хоч на якийсь період, а таки буде закрита на моєму каналі.
А тепер до приємного обираємо переможця конкурсу з нагоди мого дня народження. Використовую рандомайзер за допомогою ось такої спеціальної програми. І ось нас переможець Olena Onoprienko. Дуже мені приємно, дуже класний, до речі, коментар <laughs> вийшов. І я вас вітаю, ви перемогли у цьому конкурсі. Напишіть мені, будь ласка, свої дані для відправки в дірект або на пошту. Дякую всім за участь. Наступного разу пощастить ще комусь. Такі конкурси я проводжу досить часто.
Так, а зараз покажу вам подарунок, який отримала я з нагоди свого дня народження. Моя підписниця, глядачка, надіслала мені ось такий милий презент. Дуже класно, така, таке горнятко з люпином. Таке красиве і атмосферне, ви знаєте, здавалося б, всього лиш горнятко, але це якось, <laughs> не знаю, так тепло і так затишно, і дуже приємно, що абсолютно, ну, незнайома мені людина захотіла зробити якийсь, якусь приємність, якийсь подаруночок, і ось надіслала мені поштою такий презент. Тут ще є смаколики, такі класні, я, до речі, ще такого не їла. Це Київ Нац. До речі, моя глядачка також має свій канал. Здається, навіть не один, вона живе в Києві і також веде влоговий канал. Ярослава Івент Хом. Я думаю, що багато з моїх глядачів знають цей канал. Тут ще, до речі, є листівочка для мене. Теж така мила, з побажаннями. Словом, я <laughs> вражена увагою, мені дуже приємно. Залишу посилання, до речі, на цей канал і, можливо, вас також він зацікавить. Я, до речі, дуже люблю дивитися Ярославині рецепти. В неї є окремий кулінарний канал, і в неї дуже естетично красиві відео. Дуже мені подобається і оригінальні рецепти. Так що дякую і знайте, що навіть такі маленькі приємності можуть дуже <laughs> підняти настрій і показати вашу повагу чи якусь увагу до людини. Тому не тільки приймаємо подарунки, а ще їх і даруємо. Пам'ятайте, що часом дарувати навіть приємніше, аніж отримувати. Дякую, Ярослава, це було дуже-дуже приємно.
Так, сьогодні буду готувати капусняк. Е, традиційно після свят, по святах, як нас кажуть, я завжди готую або солянку, бо дуже багато м'ясного залишається, або е, суп, е, борщ зелений зі щавлю. Але сьогодні мені дуже-дуже захотілося капусняка. Насправді, остання квашена капуста вже, яка в нас залишилась, я її трішки проварила, відварила. І зараз покажу, як готую. Найкраще воно, звичайно, капусняк виходить на якихось копчених реберцях. У мене такого нема, у мене є якісь залишки шинки, ковбаски. Я використаю те, що маю, але дуже хочеться чогось такого кисленького і першого. Дуже <laughs> захотілося першого після всіх цих салатів, м'ясного. Хочеться якогось першого. Тому зараз сьогодні готуємо суп. Капусняк.
Не знаю, чи буде ще такий рецепт, така ідея рецепту на попразен актуальною для вас, бо це відео виходить вже практично на провідну неділю. Дуже мені прикро, що так рідко зараз виходять відео на моєму каналі. Стараюся як можу, але, на жаль, все встигати дійсно неможливо, як би я цього не хотіла. Капусняк – це, напевне, єдиний суп, який я готую, починаю готувати із засмажки. Взагалі роблю хоч якусь засмажку, тут тільки цибуля, бо у мене багато моркви є в капусті квашеній самій, тому окремо моркву ще не додаю. Обсмажую цибулю на олії, також додаю якісь залишки, у мене там була ковбаса, ще шинка, можна додати реберця копчені, це дуже смачно виходить. Додаю картоплю, заливаю все водою, трішки солі. Можна додати лавровий листок, перець чорний горошком, або духмяний, або якісь інші спеції, які вам подобаються. І все, накриваємо кришкою і готуємо до готовності картоплі. Тим часом я ще трішки дрібніше нарізала квашену капусту, яка була в мене вже відварена. І ось цей відвар поки не виливаю, попробую на кислотність, на квасність, і якщо мені бракуватиме, то додам ще до капусняка в кінці цей відвар. А тим часом роблю собі каву в новеньке горнятко. <laughs> Буду пробувати, як кава смакує з такого горнятка, і йду оглядати а, свої володіння. Насправді, мій сад, моє подвір'я, мій дім – це і є моє місце сили. Тут я найбільше черпаю енергії, найбільше черпаю натхнення, хоча так само багато здоров'я, сил і часу поглинає, <laughs> власне, саме робота біля цього всього. Я люблю ось так в тишині випити кави, пройтися, поговорити зі своїми рослинками, позаглядати, що, де, куди і як виросло, що змінилося за ніч. Це один такий з моїх улюблених ритуалів, і не знаю, чи можливий такий ритуал у місті, але ось коли живеш за містом серед цієї всієї краси і природи, особливо яку створюєш сам, то це такий, знаєте, обов'язковий пунктик щодня. Найбільше мене заспокоює і наповнює саме ось така е, історія.
Насправді тут все дуже недосконале, і я дуже часом злюся на те, що не встигаю зробити все так, як хотілося би. Але якщо викинути з голови думки про те, як воно все має бути, а насолоджуватись тим, як воно все є, то життя стає простішим, а причин для посмішки насправді більше. У кожного з нас свій погляд на цей світ і своя філософія, і одні й ті ж речі ми сприймаємо по-різному, і це окей. Життя в селі однозначно не для всіх. Тут має бути тяга, бажання, якесь внутрішнє відчуття єднання. Навіть не знаю, як це пояснити, але якщо одного разу у вас мимохідь з'явилась думка «от би мені пожити в селі», то тримайтесь за неї і хоча б спробуйте. Я не кажу кидати все і з останніх грошей купляти хату і переїжджати в село, як це свого <laughs> часу зробили ми. Але, наприклад, якщо є десь покинута або не покинута хатина бабусі, дідусів чи інших родичів, то спробуйте хоча б пожити кілька місяців. Можливо, вам також сподобається. Важко насправді тільки в першу зиму, а далі все в кайф.
І ви знаєте, я щиро вірю, що поціновувачів заміського життя, життя в селі, життя серед природи ставатиме в рази і в рази щоразу більше. Дуже мені цього хочеться і дуже сильно хочу вас заразити саме такою хворобою.
Так, йду нарвати кріп і петрушку для капусняка. І просили мене показати, <laughs> писали, що дуже скучили за нашою теплицею, городом, що в нас тут і як. Е, ну, насправді, город ми як такий цього року таки не посадили, не встигли ми зробити ті високі грядки, це вже буде проект на наступний сезон. Ну, будемо впродовж літа робити, бо насправді просто банально не встигли. Були інші справи, термінові, і не склалося нам <laughs> цього року з городом. Але теплицю будемо садити. Мама вже там якусь розсаду ось посадила. Що це в нас є? Огірки. Вже трохи навіть щось повиростало. Я тут ходжу, їх поливаю час від часу. Ось. Це вже, до речі, друга спроба, бо перший раз посадили в таку касету.
Е- і взагалі нічого не виросло. Ось, бачите. Причому, що купляли якесь там супердороге насіння, і воно абсолютно не проросло. Ну, є підозра, що просто ґрунт не підходящий. Ми брали ґрунт такий, знаєте, універсальний, як для вазонків іде, і виходить, що він не підходить <laughs> для такого. Тому жоден не зійшов, навіть не проклюнулися. Хоча теж і підливали, і накривали, і тут такий якби парничок робився. Ну, словом, ця спроба була невдала. Посіяли в звичайну землю з городу. І ось буквально там за тиждень вже ось такі в нас огірочки. Ще десь, може, тиждень і можна буде висаджувати. Рукола вже тут у нас переростає, салат теж повним ходом. І це вже друга. Другий тур ми посадили редиски. Тут одну редиску ми вже зібрали. Е, є ще шпинат. І там, здається, теж рукола. Ось так зараз виглядає наша теплиця. Вже зовсім скоро будемо висаджувати розсаду помідорів. Ми самі розсаду не садили, ми будемо все купляти. Цього року не було можливості і часу бавитися з розсадою. Ось такі справи. Також вже чекаємо на врожай полуниці. Трохи вже навіть щось позав'язувалось, вже відцвітає. Тут трохи такі хащі, не встигли ми постелити. Ось у нас була солома, не встигли ми її постелити до цвітіння, і вже коли цвіла сама полуниця, не хотіли е, чіпати, аби часом цвіт не позбивати, тому ось зараз перецвіте, і тоді вже постелимо солому, так, щоб ягоди не були на, на землі. Щось трохи позав'язувалося, але якщо не буде дощів, то буде дрібна полуниця, я так думаю. Ну, подивимось, подивимось. Ага, і просили ще показати лохину, в якому стані в мене лохина. Ну, насправді, я б сказала, непогано. Ось вже відцвітає, вже ось ягідки є. Цвіла рясно і подивимось, чи щось. Ну, ніби позав'язувались ягідки, подивимось. Е, якийсь час вона була мені дуже почервоніла, листя було червоне, але я додала е, сірку, підкислила, і вони одразу буквально за кілька днів позеленіли. У мене тут різні сорти, є ті, що раніше, ті, що пізніше дають плоди, тому вони всі різні. Трохи щось, щось їй бракує, щось є, треба читати, дивитися. Це кущики цього року посадила, непогано себе почуває. І цей минулорічний також. Також тут щось цвіте. Це, до речі, кущ, з якого ми не єдиний, з якого я не зривала цвіт минулого року, коли садили. І на ньому насправді найменше зараз ягід. А ті, які я минулого року повністю обривала цвіт, так як мені радили, то зараз вони цвітуть рясно.
Тому, напевне, щось в тому є. Не знаю, чи то з цього щось буде, чи то воно вже геть позасихало. <laughs> Подивимося, я не знаю, як воно має бути, тому, тому наразі так. Показую, як є. Особливо сильно нічого з тим не робили. Тільки підживку давала для лохини і підкислювала сіркою.
І поки я тут своє обійстя обходила і нарвала кріп петрушку, якраз доварилась картопля у супі, я додаю а, капусту, перемішую. І тут ідеалі було би зараз додати плавлений сирок. Але в мене плавленого сирка не було, я вирішила додати вершки, але в мене такі були досить жирні вершки. Словом, треба щось додати, яке дає вершкового смаку. Можна і, в принципі, потім в тарілку просто сметани додати, але я люблю, коли воно вже зварене на чомусь такому вершковому, тому або плавлений сирок, або вершки. Нарізаю зелень і фактично все готово. Заправляю чорним меленим перцем, зелень накриваю кришкою і все, можна вже йти обідати. Я дуже люблю такі супи, коли вони легенькі, коли вони кисленькі, трішки вершкові і з мінімум м'яса. Для мене це такий ідеальний <laughs> варіант, і після дійсно таких важких страв, які м'ясних важких страв на свята, то це був дуже-дуже класний варіант обіду. Мені смачного, а вам ще одна ідея, що про.
І ще маю ось такого нового пасажира, <laughs> мешканця мого саду. Це також подарунок на день народження. Мені Наталя подарувала в горщику ось таку гортензію. Я її пересадила також в контейнер. Спробую е, контейнери для вирощування гортензій, бо щось в мене з широколисними гортензіями в відкритому ґрунті не складається. Е, підкислювати треба також е, такі гортензії, щоб вони мали такий колір. Але загалом от, трошки зав'янули. Ну, тут ще діти мені допомагають, звичайно. <laughs> Але загалом ніби непогано себе почуває гортензія в контейнері. Тут я повністю давала кислий ґрунт, кислий торф навіть можна сказати, який призначений для лохини. Ну, тобто ні з чим не змішувала, тільки додала ще сірки додатково.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Сьогодні воно вийшло в мене ось таким. Сподіваюсь, наступне буде більш веселим і мотиваційним. На сьогодні дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па!